Чи готуєте ви 12 страв на Різдво Христове?
Раніше так, дотримувались традицій, було 12 страв.
Даже кутю не готовлю.
Першим ділом це в нас була кутя, хліб, пшениця, свічка, котлети із грибів, оселедець. Це так було на Закарпатті.
Зовсім нічого не буду готувати, бо такий час, поки не готуємося.
Ну, естественно, відкривай он, інтернет, там все написано. Кутя.
Ні, святкую, але я не готую.
Кутя, картопля тушена, салати всі всевозможні.
12 страв ніколи. Кожен рік думаю, та треба ж починати. І завжди виходить набагато менше.
Стараємося. У мене велика сім'я, хто що придумає. Я обов'язково тушена картошка, там голубці, тушена капуста.
Я працюю, так що ніяк не вийде мені <laughs> готувати. Бабусі наші готували, це точно. Всякі компоти, оці узвари, вкусняки, якісь каші. З'їжджалися там онуків 10 у її чи 12. Все виїдалося повністю. Коли як.
Смаколики всевозможні. З компотом, ще там, з соком.
Ні, не дозволяють кошти.